Тільки що ми прослухали уривок із Євангелія від Матфея про незвичайну віру сотника. Віра була такою, що навіть Господь здивувався такій вірі і сказав, що і в Ізраїлі, тобто серед ізраїльського народу, який вірив в істинного Бога, він не знайшов такої віри. В чому ж полягала віра римського сотника? По-перше, треба знати, що римський сотник був язичником. А раз він був язичником, значить він вірив у ложних богів, у богів, які не існують. І ось цей сотник, язичник, побачив в Ісусі Христі не людину, а побачив Бога. І Бога істинного. В чому це виявилось? А це виявилось в тому, що він визнавав, що Ісус Христос може сказати слово на відстані, і людина зцілиться від хвороби. І він порівняв Ісуса Христа із собою. В якому відношенні він порівняв? Він сказав, ось я людина, у якої є підлеглі. І я кажу одному, іди, і він іде. Другому кажу, прийди, і він приходить. Так і ти, як Бог, якому підвладне все, що існує в цьому світі, можеш сказати слово, і твоє слово буде виконане.
І тому в цьому і полягала незвичайна віра римського сотника, що він побачив в Ісусі Христі в людині істинного Бога. Але що іще незвичайне у римського сотника? Те, що він любив. Любив свого слугу. Бо якби він не любив свого слугу, то він би не турбувався про його здоров'я. А він турбувався, тому що любив. Тобто у римського сотника віра поєднувала з любов'ю. Тобто віра з добрими ділами. І така віра є жива, бо вона дієва. Він не тільки люб, вірить, а й любить. А серед нас багато таких, які вірять, що Бог є, а живуть не тому, що люблять Бога або ближніх, а просто живуть, ніби не існує і Бога. Бог Богом, а я живу, як всі живуть. Тому цю віру апостол Яків називає мертвою вірою. Мертвою вірою. А треба, щоб наша віра була живою, дієвою, такою, як у римського сотника. І оскільки ми немічні і грішні, і Господь хоче нас спасти і привести до Царства Небесного, то Він влаштовує земні діла таким чином, що пробуджує у нас цю віру і любов. І ви, ви бачите на нашому сьогоденні, як Господь викликає в наших серцях любов і добрі справи. Ось ті люди, які йдуть захищати українську землю на схід, добровільно йдуть, не з примусом. Що їх рухає? Їх рухає любов. Любов до батьківщини, любов до свого народу, любов до своєї сім'ї. А ті, які і не йдуть туди воювати, захищати свою землю, допомагають. Допомагають останнім. Чим вони рухаються? Тією ж любов'ю. І ось, якби не ці біди, то б у нас і не виявилась би оця любов, яка потрібна для нашого спасіння. Але все це робить Бог. І тому Бог невидимий, а діє видимо. І ми повинні утверджуватись в вірі не тільки в Його існування, а повинні поєднувати любов з вірою. І тоді, безсумнівно, безсумнівно, ми успадкуємо Царство Небесне і війдемо у вічне життя. Тому нехай Господь наш Ісус Христос і надалі приводить нас до любові і утверджує в наших серцях цю віру, таку віру, яку мав римський сотник. Йому слава на віки віків. Амінь.